Я більше не боюся старіння. Так почала свою історію одна з наших клієнток. Е, Вона прийшла до ідеї спа-басейна не через моду, а через втому. Постійний стрес, безсоння, біль у спині. Е, Кожен новий рік здавався ще одним кроком до старіння. А, Але після встановлення СПА усе змінилося. Вечірні занурення у теплу воду стали її особистим ритуалом відновлення. Гідромасаж зняв хронічну напругу, сон став глибшим, а вранці з'явилась енергія, якої не було роками. Вона каже: я дивлюся у дзеркало і бачу не зморшки, а очі, які світяться. СПА-басейн для неї став не символом розкоші, а ліками для душі і тіла. Іронія в тому, що старіння ми часто сприймаємо як неминучий занепад, але правильний догляд і вода здатні уповільнити цей процес. Це не магія, це фізіологія, зниження стресу, покращення кровообігу, відновлення нервової системи. Е, Її слова звучать як підсумок. Тепер я не боюся часу, я насолоджуюся ним. Хочете відчути те саме? У SpaGalaxy ми допоможемо підібрати СПА-басейн, який стане вашим особистим секретом довголіття і гармонії. Підписуйтесь і залишайте заявку вже сьогодні.